Я отримав Хімеко. Ця піро жінка ігнорувала мене з самісінького релізу, і ось завдяки селектору у версії 2.7 я нарешті отримав її. Але чи коштувало воно того? Всіх вітаю у коморі Аято, а у цьому відео ми розберемо усі аспекти гри за Хімеко та розберемося, чи потрібна навігаторка експресу на вашому аккаунті. Перевірте, чи підписані ви, а також чи поставили вподобайку. Я буду дуже щасливий, якщо ви допоможете мені добити 1000 підписників до кінця цього року. А тепер перейдемо до відео. Хімеко вогняна ерудиція, і її скілсет дуже простий, як у всіх релізних героїв. Звичайна атака damage одному таргету, навичка damage трьом таргетам, і ультимейт завдає масовий вогняний damage усім ворогам на полі бою та генерує Хімеко 5 енергії за кожного вбитого нею ворога. Як і у багатьох випадках, у таланті головна сила Хімеко. Коли будь-який член команди пробиває вразливість ворога, Хімеко отримує один стек додатаки, і коли цих рівнів 3, Хімеко активує дрон з різаком для піци і завдасть вогняний damage усім ворогам на полі бою. За пробиття звичайного ворога вона отримує один рівень, а при пробитті елітки 3. А також на початку битви у вас завжди буде один рівень таланту. До речі, додатака завдає damage 4 рази, тобто це на сам damage ніяк не впливає, це лише як анімація, але це допомагає стакати ефекти типу сету герцога. Техніка Хімеко не бойова, вона створює поле, в якому усі вороги отримують дебаф на вогняний damage. В цілому техніка непогана, але може конфліктувати з умовною технікою Робін або іншими техніками, які створюють певні простори. Додаткові здібності за прокачку слідів дають наступні ефекти. Перша дає шанс накласти на ворогів статус горіння, а друга, у свою чергу, використовує це і бафає весь damage Хімеко по ворогам з вогняним дотом. І остання, але не за значенням здібність, дає нам 15% крит шансу, якщо здоров'я Хімеко більш ніж 80%, і це варто враховувати при балансі критів. Пару слів про характеристики. За повну прокачку ми отримаємо 22,4% вогняного демеджу, 18% атаки та 10% супротиву ефектам. Базові стати Хімеко у вас на екрані, але хочу зазначити, що в неї достатньо маленька швидкість, тому збирати її у speed build не дуже легко і не завжди потрібно, але про це ми поговоримо трішки пізніше. Що там по ейдалонам? Ну, якщо чесно, як на мене, вони абсолютно юзлесні. Перший збільшує швидкість після активування додаткової атаки, другий збільшує damage по ворогам, у яких менше половини здоров'я, четвертий дає один додатковий заряд таланту, якщо саме навичка Хімеко пробиває ворога, і шостий просто дає ультимейту дві атаки по 40% демеджу кожна. Підсумовуючи, зірки в неї жахливі. Перша ще куди не йшла, друга у мультитаргет типу нормально. Третій та п'ята це рівні здібності, це завжди круто, але усі інші, ну, будемо чесними, сміття, і програвати на ній не дуже хочеться.
Пропоную зробити невеличку перерву на рекламу мого телеграму. Там багато інтерактиву, наприклад, саме підписники телеграму обрали тему цього відео. А ще там є різні цікавинки, наприклад, різні моменти з розробки відео, мого життя, анонсів та іншого контенту і не тільки. Тому всіх запрошую, там прикольно. Сама реклама закінчена, тому повертаємось до гайду. Зібрати хімеко достатньо просто. Найкращий та найуніверсальніший варіант – це сигна Дзиньюаня. При активній пасивці та в пюрфікшені сигна хімеко встає на перше місце, але навіть у звичайній грі це дуже приємний варіант. Найліпший фрітоплейний конус – це відпочинок геніїв на R5 або варіанти з магазину дзеркала. Різниця між сигною Дзиньюаня та сніданком становить приблизно відсотків 12, тому якщо ви задаєтесь питанням, чи обов'язково вибивати сигну Дзиньюаня для хімеко, ну, якщо є крутки, можна, але в цілому не обов'язково. При грі в брейк-командах в нас є лише три варіанти. Перший – це після упадку гармонії, конус з віртуалки або сигна репи, але остання не до кінця реалізується на хімеко, бо вона не дуже хоче використовувати звичайні атаки. Які реліквії збирати? В класичному білді сет герцога – це найліпша опція, бо хімеко з легкістю стакає цей комплект, про що я казав раніше. Трохи гірше себе будуть показувати комплекти 2х2 та повний вогняний сет. У планарках маємо три майже рівні варіанти, а саме Сигонію, Дюран та Салсото. Різниця між ними мінімальна, тому обирайте в першу чергу за характеристиками. Ще можна поставити сет Ахерон, але це при грі з ще одним ерудитом, наприклад, Гертою або Джейд. У характеристиках все як завжди: тіло на крити, сферу на вогняний демедж, мотузку на атаку, ось з ногами цікавіше. Так як хімеко має не найбільшу швидкість вгорі, то й добити потрібні 134 одиниці нелегко, тому в середньому краще буде поставити ноги на атаку та забити на швидкість від слова взагалі, але це допустимо тільки в командах з персонажами, які будуть швидко ходити і брейкати ворогів, наприклад, Герта, Лінша, Фуга і так далі. Але якщо вам повезло з купою атаки в нижніх характеристиках, то можна поставити швидкість або навпаки. Внизу шукаємо першочергову атаку та крити, а у другу чергу швидкість та брейк. Орієнтовні значення характеристик у вас на екрані. Пару слів про брейкбілд. Щодо комплектів, тут все очевидно, ставте або кавалерію, або 2х2 з брейку у реліквіях та кузню або талію в планарках. По статам все те саме, але мотузку на брейк та у ногах однозначно швидкість. У нижніх нас цікавить виключно брейк та швидкість, і максимум відповідно тільки ці дві характеристики.
Які команди скласти з хімеко? Почнемо з класики, а саме до Хімеки та Герти. До них ми беремо Жуаньмей або Робін та Сустейна. Найкращий варіант – це Хо-Хоу та Лінч за рахунок масового пробиття вразливостей, але інші герої збереження чи надлишку також підійдуть. Дуже гарна та сильна команда, але, на жаль, в останній час поєднання крижаної та вогняної вразливості дуже рідко з'являється в Pure Fiction, тому можна сказати, що вони трохи втратили в актуальності, але при потрібних умовах це все ще один з найсильніших сетапів для цього режиму. До речі, за можливості можна замінити вчену на Джейд, але тоді бажано зібрати хімеко побільше швидкості. Також хімеко може виступати у ролі гіперкері в класичній команді дотатакерів, але, як на мене, вона не дуже комфортно почувається як єдиний дамагер в команді, тому якщо у вас немає топаз, то краще буде поглянути в сторону брейк-мети. Ну, а тут все як завжди. Жуаньмей, головний герой гармонії та Галагер або Лінша. Але також вона може виступати типу у ролі саб-ДД для Firefly та Репи і замінювати Галагера або Жуаньмей. До речі, щодо брейку і не тільки. Майбутня фуга дуже гарно буде синергувати з Хімеко через її механіку подвійної стійкості. Якщо ви хочете більше дізнатися про фугу, тоді пишіть про це в коменти, і я напевно зроблю на неї гайд. Що ж, настав час підсумків. Хімеко – це цікава героїня, яка показує непогані результати як для стандартної легендарки, яка вийшла на релізі, але чи треба її обирати у актуальному селекторі або ж за 300 круток? Якщо у вас немає адекватного брейк-дамагера, а хочеться його отримати, то так, вона гарно справляється у цій ролі, але очевидно буде гірша репи чи тим паче світлячка, банер якої буде зовсім скоро. Також вона вам допоможе легше закривати контент типу Pure Fiction, але її актуальність у цьому режимі напряму залежить від наявності вогняної вразливості у ворогів. Ейдалони в неї погані, і отримувати їх я вам не раджу і не бажаю. Якщо вам сподобалось відео або воно було для вас корисним, то буду вдячним за підписку та лайк, а також не забувайте про мій телеграм, бо там дуже багато цікавинок. На цьому все і до зустрічі у наступному відео.